Здравствуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю, доброго дня вам, гостей вітаю. Сьогодні до нас завітав наш знайомий Незнайко. Він дуже розгніваний, обурений. Говорить, що всі з ним поводяться погано. Він побачив, як його друг грає новою іграшкою, і сказав йому: "Я теж хочу цю іграшку, віддай її мені". А друг іграшку йому не дав. Як ви вважаєте, чому так сталося з Незнайком? Тому що Незнайко не знає, як слід поводитися чемно. У дитячому садку ми навчаємося поводитися ввічливо. Прослухайте оповідання "Чарівні слова". Іринка прийшла з дитячого садка і розповідає: "Мамо, Ганна Іванівна сказала, що ми повинні бути ввічливими". Увесь вечір Іринка намагалася бути уважною, не забувала казати чарівні слова. А другого дня її як підмінили. "Що з тобою, донечка?" – питає мама. "Хіба ти забула про ввічливість? А сьогодні нам вихователька нічого не казала". Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, про що йдеться у художньому творі. Чому Іринка була ввічливою? Що вона намагалася робити цілий вечір? Якою дівчинка була наступного дня? Чому Іринка так поводилася? Якби ви розмовляли з Іринкою, то що б ви їй сказали? Чи щодня слід бути чемним? Можливо, іноді необхідно робити вихідні дні для ввічливості. Поясніть свою думку. Повчимо Незнайка чемно вітатися. Хлопчики, привітайтеся весело зі своїми друзями. Здравствуйте, добрий день, добрий ранок, привіт. А тепер дівчатка радісно привітаються зі своїми подружками. Привіт, подружки! Ви, можливо, помітили, що в привітанні важливі не лише слова, а й жести, міміка, інтонація, що їх супроводжують. Чи приємне буде вам похмуре вітання? Вітайтеся з усмішкою, не забувайте про неї. Увічливих слів дитина навчається ще в дитинстві. По-перше, таких слів навчається дитина вдома. По-друге, цих слів ви навчаєтесь у дитячому садку.
Послухайте вірш Варвари Гринько "Мова". Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі, вибач тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, які ввічливі фрази ви почули у вірші. Кому потрібно говорити ці слова? Хіба тільки дорослим? Ви одне одному також говоріть ці слова. Це свідчить, що ви виховані, чемні діти. Прослухайте вірш "Чарівні слова". До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Незнайко вже запам'ятав, як важливо говорити ввічливі слова. Таких слів у нашій мові дуже багато. Потрібно їх не тільки знати, а ще й вживати. Тоді буде і людям приємно, і тобі користь. Дякую за увагу. До побачення, малята.